Всім привіт! Сьогодні пара покупок. Зараз ми їх подивимося, протестуємо. Закінчився в мене лак для стемпінгу чорного кольору, зовсім там на дні трохи залишилося, і він вже давнішній. Взяла ось такий від Юре. Колись в мене, хто пам'ятає, в попередніх відео я ним працювала, показувала вам декілька пластин, оглядів пластини з тестуванням їх тих пластин з цим лаком для стемпінгу. Коротше, коротше, не пам'ятаю, який він реально в роботі. Зараз спробуємо, не бачу, що там надруковано на, на зворотній стороні цього лаку, але, але не бачу я дати виготовлення зовсім ніде, скільки цьому лакові вже невідомо, ніби не засохший, нормальний, зараз спробуємо. Але як він передруковував, ніби, я ж повторюю ще раз, був нормальний, але зараз спробуємо. І спробуємо на новій пластині. Ось таку я взяла пластину. Я знаю, що на цьому каналі ви дуже полюбляєте відео зі стемпінгом та з фольгою. В основному більша аудиторія, яка підписана, то полюбляє такі відео, бо в основному в мене такі відео і були. Тож сьогодні буде пластина для стемпінгу, але вона не з AliExpress. Можете поставити на паузу і подивитися маркування. Я взяла чисто цю пластину для стемпінгу із-за того, що в неї є пару принтів ось з правої сторони зміїного принту. Так як рік змії наступний, тож я вирішила взяти з парочкою ось такого принту. Але ці принти також кльові, класні, мені подобаються. Можна також робити різноманітні дизайни. Тож сьогодні ми її протестуємо, і я навіть, напевно, сьогодні не буду робити ніяких нарощувань. У мене ось такі квадратні нігті, бокових паралелей також вже там позбивані, бо я часто роблю нарощування, якісь стилети чи ще щось, і кожен раз під кожне нарощування, під кожне відео щось там підпилюю, підрівнюю. Але сьогодні я не хочу заморочуватися реально на цих вирівнюваннях, на цих е- вибудовувань бокових паралелей. Просто я хочу протестувати цей лак і цю пластину. І більшість за все, скоріше, пластину, бо лак вже був, а пластину хочеться спробувати. І, звісно ж, разом з вами. Я просто нанесу ось таку камуфлюючу базу. Звісно, треба зробити стандартну підготовку нігтів, це підняти лускітки нігтя, вони ж чешуйки, потім прибрати пил, знежирити то все, нанести безкислотний праймер і нанести тонкий шар прозорої каучукової бази. Далі вже наносимо камуфлюючу базу або працюємо прозорою, якщо будете робити якийсь колір. Я вже нанесла на всіх нігтиках, нігті, як бачите, короткі, але я думаю, деяким глядачам цей, це відео буде актуально, бо багато хто не полюбляє довгі нігті і комфортніше ходити з коротенькими. Тож сьогодні буде такий у нас манікюр на натуральні нігті в домашніх умовах.
Далі я вже перекривала топом, щось я тут вже планувала, планувала, але, але все ж таки вирішила, планувала, коротше, я зробити собі френч на парочку нігтів, але вирішила зробити такий стемпінг. Тут вже я перескочила кадр, декілька моментів вам не відзняла, але то нічого там, нічого цікавого не було. Що я робила? Я ось таким чином протирала, втирала в штамп втирку з зеленуватим таким відливом, адже рік наступний зеленої змії, якщо я не помиляюсь. Далі я на пластину ось таким чином набирала, промазувала цим лаком для стемпінгу, скрипком прибираємо зайве і тоді вже на штамп забираємо нашу, нашу гравюру. Так? Переносимо той малюнок і далі вже переносю це все на ніготь. На нігтові немає липкого шару, лак не швидко засихає, але в мене, як бачите, щось дивне якесь вийшло, ніби якась задумка цікава, але дуже щільно якось перекрилося то все втиркою, можливо, я її нанесла дуже забагато, тож воно вийшло таке щільне і самого принту зміїного майже не видно. Трохи я була тим незадоволена, я хотіла тільки, щоб якийсь рисунок чи малюнок був, але треба над тим поміркувати, щось я неправильно зробила. Далі я все то стираю і хотіла я спробувати ще трохи в зворотньому, в зворотньому напрямку, щоб протерти, натерти саме ту гравюру втиркою і тоді вже, вже нанести лак. Але також щось дивне з цього вийшло. Зараз ви подивитеся, просто пальцем ось так намагалася туди все втерти. Можливо, хтось супермайстер по стемпінгу. Я полюбляю стемпінг, гарно він виходить, але такі якісь ще експерименти я не робила. Простіше, я не знаю, не знаю, може було б якось по-іншому то все зробити, або нанести поменше втирки. Ось таким чином, бачите, взагалі нічого не виходить, щось трошки там є того відливу, але зовсім трохи, небагато. Тож у мене тут на вказівному пальці вийшов чисто чорний такий зміїний принт, і трошки навіть залишило, що мені вистачило перенести і на мізинчик. Але на цих двох пальцях мені це все не подобається, стирати повністю все мені також не захотілося, і я думала, думала, що з ним зробити. Я вирішила зверху, прямо на це все, і ще зробити той же самий малюнок. І таким чином під низом в мене вийде ось це зеленувате, зеленуватий ось цей відлив нашої втирки, ніби, ніби я її втерла попросту в чорний гель-лак, і зверху зробимо ось цей зміїний принт ще разочок. Принт взагалі класний, гравюра доволі таки глибока, можна навіть декілька разів забрати малюнок, що, Що не, що, що нам дає швидкість і не треба між цими малюнками, цими заборами малюнків просто протирати декілька разів пластину. Це дуже круто, адже не треба кожного разу, на початку, як я починала тільки робити стемпінг, я кожен раз, щоб перенести якийсь малюнок, я протирала то все. Бачите, ось тут я нанесла лак, цього разу нанесла поменше, щоб доволі не таке воно щільне було. І стерла то все скрибком. Скрибок я обов'язково кожен раз чистю об ватний диск, змочений ацетоном, кожного разу зняла зайве і почистила його, протерла об той ватний диск, який попросту лежить змочений на столі, і одразу так черконула і протерла. Подивіться, прикольно то все виглядає, але камера так ідеально все не передає, і далі я намагалася вже ще раз то все повторити, але вже в меншій кількості попросту нанести втирки. Все ж мені щось хотілося зробити, таке цікаве, але чомусь воно не виходило. Чомусь дуже, дуже-дуже забагато було в мене цієї втирки. Я не знаю чому, треба подивитися, можливо, ще якісь майстер-класи, чому так все виходить, вона забиває мені попросту весь малюночок. І далі знову той же дубль, але вже буду переносити на наступний ніготь, точніше на великий палець. І е, ні, це я не знову експериментувала, це я просто хотіла повторити, як було на середньому безім'яному пальчику. Щоб там на трьох нігтях було однаково, а на двох по-різному. В принципі, можна було ще домалювати біленький френч, але я вже не захотіла. Ще пару слів з приводу цього лаку для стемпінгу. Ніби він, ми бачимо, забирається офігенно, все класно, все круто, але я вам зараз покажу, що від нього відбуваються такі недодруки. І це не тому, що я там роблю щось не так, а це просто така структура лаку. І пізніше, напевно, треба буде вам показати, порівняти з тим попереднім лаком, яким я користувалася, адже я вже робила ним принти. І таких штук не було, просто недодруки йдуть біля бокових валиків, зараз ви на це все подивитеся. І він ніби все гарно туди притискає, але до бокових валиків гарно не доходить. Це, можливо, це із-за консистенції цього лаку, щось в ньому не то. Я не знаю чому, адже інший лак просто він якийсь щільніший і він відклеюється, а тоді можна просто пальцем, ось подивіться на ці недодруки, вони нереально великі, просто нереально великі. Що стосується попереднього лаку, то просто Цей малюнок, цей принт залишається недодрукований зверху, як ніби якась наклейка, і тоді його можна дотиснути, і ось таких недодруків немає. Спробуємо, напевно, трохи пізніше ось ці експерименти з двома лаками. Можливо, я помиляюся, з цією пластиною буде так само, але з попередньою пластиною, також з принтом, в мене було все набагато краще. Тож я не задоволена. Якщо я протестую, протестую цей лак на іншій пластині, буде такий самий недодрук, то доведеться мені купляти новий лак, такий самий, як і був, адже принт цікавий, і ось ці недодруки мені дуже не подобаються. Це якісь такі малюночки, які не повністю на весь ніготь, не треба повністю все щільно перекривати, передруковувати, то він підійде. А якщо ось такі принти, то якось то все не дуже виглядає. Трошки я, звісно, розчарувалася, але нічого вже з того не зробиш. Перекриваю все новим топом, швиденько все. Топ доволі таки щільний, бо попередній був доволі таки рідкий. Полімеризую в лампі, а тоді буду стирати вже ось це все, що позалишалося на шкірі. Зараз я б не рекомендувала то все стирати, бо ми можемо зачепити на нігтьові наш принт і зітерти малюнок. Також треба слідкувати, щоб щільно ми перекрили, бо коли будемо стирати зайві ось ці зі шкіри, зі шкіри малюночки, щоб ми не зітерли із нігтя. Стираю я просто безворсовою серветкою, змоченою в спиртові, а на пластині я стираю ватним диском, змоченим в ацетоні. Так набагато краще. На нігтях в ацетоні не стираємо змоченим ватним диском, тому що ми можемо зачепити сам ніготь, коли будемо на шкірі то все стирати, і зіпсувати собі малюнки. Зі спиртом такого не відбувається, за виключенням, якщо ви не домалювали то все топом. Так що ось так все приводимо до ладу і маємо ось такий декор, дизайн, nail-art, манікюр, зміїний принт, стемпінг, але з недодруками, які мені дуже-дуже і не подобаються. Знову я вам показую ось ці недодруки, подивіться, це супер відстійний результат. Але я все так залишила, бо буду вам знімати нові відео і буду то все переробляти. Але на клієнтові так все не варто залишати, треба щось робити і щось змінювати. Якщо ви будете писати в коментарі, типу, що треба було гарно віддвинути, там щось не так переводилось, дівчата, не в тому справа, намагалась я і віддвинути боковий валик, все одно Так не виходить, як хотілося. Тому, повторююсь, ще раз хочеться мені зняти тести, поки там ще залишилось дві краплі попереднього лаку для стемпінгу, і подивитися, який буде результат. Так що, бачите, матеріали мають велике значення. Тож на цьому все. Я чекаю ваших лайків, якщо вам сподобалось, коментарів та підписочок на канал, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На цьому в мене сьогодні все. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі в нових відео.